Доброго дня! Квітковий дім пропонує до 1 вересня цікавий асортимент зрізної квітки та найкращий вибір вазонів. Серед зрізної квітки пропонуємо гарний асортимент троянди, гортензії, альстромерії, еустоми різних виробників, а також екзотики. І найкраще на 1 вересня, як завжди, це є вазони. Вазони квітучі, декоративно-листяні, це є з квітучих азалія, троянда, антуріум, також є ехмея. І найкращий вибір це є орхідея. Також маємо гарний асортимент сухоцвітів. Якщо ви хочете цікавий асортимент з різних квітів та вазонів,